У мене було таке, я хочу запитатися в, в реалізацію прийнятих в грудні законів. Там пролобійована депутатами нашого комітету норма була про введення касових апаратів. Коли обговорювали ці касові апарати тут на комітеті, говорили про електротовари, я так пам'ятаю, які підлягають е, е, гарантійному огляду. Тоді говорили тільки про електротовари, комусь це було цікаво. В випущеній редакції закону затвердили перелік груп технічно складних побутових товарів. Це вже багато чого іншого. Сьогодні на сайті Міністерства економіки розміщено проект того переліку, який вони мають затвердити, і з моменту затвердження якого будуть обов'язковими касові апарати. В тому переліку є коляски, іграшки, все крім товарів, крім продуктів харчування. Там є все. Просто от куди не глянь, все там є під тими кодами. То я хотіла запитати саме міністра, не заступника міністрів. Я бачу, що ви ділитесь. Ні, я хочу чути позицію міністра. Чи ви будете підтримувати проект постанови, в якому є всі товари, які можна тільки придумати, крім продуктів харчування, на введення касових апаратів? І чи ви не вважаєте це порушенням закону, яка, який є е, стосовно того, що тут пролобіювали окремі депутати? Дякую.
Євген, будь ласка, прокоментуй. У мене є, працює команда, політична команда міністра фінансів. Я довіряю, коли мій заступник відповідає на запитання.
Пане Олександре, ви міністр, і ви несете політичну відповідальність за те, що ви зараз говорите, і за своїх заступників потім.
Дякую. Я, я несу абсолютно, абсолютно.
Я прошу відповідь міністра, якщо вона є у міністра.
Саме так. Саме так. У нас в Міністерстві фінансів є політична команда. Це заступник, це міністр і його заступник. І коли ви говорите, щоб я на це відповідав, це, в принципі, неповага до моєї команди. Я можу відповісти на, на питання, але в мене є заступник, який цим займається.
Я прошу, так.
Будь ласка.
Можна тоді, якщо з самого початку, з приводу функціоналу. Я хотів би зазначити, що шостого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року наказом Державної фіскальної служби було впорядковано питання функціоналу і розподілу його між різними рівнями,
Трошки ближче мікрофон, якщо можна.
між різними рівнями Державної фіскальної служби, відповідно до якого всі питання, які визначені в законі в сфері контролю, були передані з районного рівня на рівень обласний. Щодо структури, відповідне рішення Д Ф С по затвердженню структури. Зі сторони Міністерства фінансів ми надали два доручення щодо терміновості і підготовки конкретних актів, які необхідно виконати назначене завдання. На жаль, це не було зроблено, ми погоджуємося з цим, тому ми якраз почали активну роботу з, із Виконуючим обов'язками Державної фіскальної служби для того, щоб забезпечити встановлені законом терміни прийняття всіх необхідних нормативних актів для врегулювання цього питання і створення відповідної структури так, як було це передбачено в рамках закону. На сьогодні, да, справді, йде питання обговорення доцільності і недоцільності в цілому перебування, функціонування якості юридичних осіб на рівні районів.
Недоцільно.
Ми вважаємо, що це недоцільно, оскільки це призводить до того, що необхідно стримувати дуже великий штат персоналу адміністративного, таких як бухгалтерів і інших, які можна підняти на центральний рівень. І тому якраз в цьому питанні, я думаю, що найближчим часом буде знайдено рішення і відповідна штатна чисельність і структура будуть затверджені в рамках Д П С. Я ще раз хочу повторити.
Так надо постанову Кабміну.
Я ще раз хочу повторити, що це не постанова Кабінету міністрів, це рішення Державної фіскальної служби.
Це ж структура, це їх, вони це роблять.
Це наказ, відповідно до закону про центральні органи виконавчої влади, вони затверджують відповідне рішення. Щодо е, касових апаратів, я хотів би зазначити, що коли розглядався сам законопроект, з самого початку було проговорено те, що необхідно розробити відповідний акт, який затвердить перелік відповідних е, одиниць, які будуть входити в обов'язкове використання касових апаратів. Першоначально зразу було встановлено, що таким актом на сьогодні є перелік складної техніки, який де-факто був затверджений сьогодні Кабінетом міністрів і підготовлений Міністерством економіки. Ще на етапі формування відповідних пропозицій було визначено, що зазначений перелік буде взятий за основу для підготовки відповідного переліку. І там була зразу не тільки електронна техніка, і інші види. І це якраз була позиція, яка була висловлена при формуванні відповідного е, законопроекту.
Шановні колеги, я хочу на по двом питанням.
Я вибачаюся, ну вони ж не сказали позицію міністерства.
Документи, підождіть, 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 Оксана Петрівна, зараз. Документи, які були прийняті в лютому місяці, а ще гірше зробили, чим було. Тому що, дослухайтесь, будь ласка, ми з вами писали законопроект і по-різному почали трактувати норми. Ви як з табакерки вискочили, потім відірвалися від взагалі якихось консультацій з комітетом. Я вважаю, що вам до першого квітня не потрібно було чіпати структуру і функціонал. Що кращого зробили? Ви уявляєте? Тепер в областях така кількість заступників, як кількість районів. Для того, щоб, порушуючи ту норму, яку ми закладали, зараз щось там робити. Функції взагалі не переглянуті, хоча їх зобов'язують. І в судах е, вже припиняються, е, оскаржуються П П Р, які прийняті і складені відповідно акти районними податковими інспекціями. Бо у нас уже з першого січня їх не існує, а ми оперативно з вами нічого не зробили.
Я з вами погодився, Ніна Петровна, і говорив про те, що необхідний перехідний період для того, щоб врегулювати всі питання, і це було саме правильно, але, на жаль, в законі не визначено відповідний перехідний.
Говорите, ви цього не розумієте.
І ми за...
Який закон, як це не можна реалізувати, то ви себе, себе поставили в, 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 на, на ступеньку якраз на, вони виконують закон, а всі сто шістнадцять податкових органів порушують закон.
Правильно, але ми порушувати закон не можемо.
І тепер друге питання. Ми справді приймали норму про Р Р О для складно, сложно-битової техніки, так? Як вона називається?
Так, складної побутової техніки, ми так говорили.
Склад, складної побутової техніки. І посилалися справді на ту постанову про е, гарантії, да? Там, де є більш складний перелік. От дивіться, оце, шановні депутати, до чого я призиваю. Коли приймаємо норми закону, там ми говоримо, що треба, це буде постановою Кабміну то врегульовано або ще щось. А мені здається, ми маємо все прописувати до самого кінця. Тепер Міністерство фінансів боїться його скоротити перелік. А я з вами погоджуюсь, що там занадто багато зайвого вказано, занадто багато.
Ніна Петровна, я хотів би звернути увагу, що Міністерство фінансів не є розробником відповідного акту.
І ваша позиція має бути.
Відповідний акт розробляється Мінекономіки. І зразу тоді говорило, що це питання визначене Мінекономіки.
Ніна Петрівна, я хочу, вибачте мене, я, я хочу звернути увагу всіх присутніх.
Та куди? А ми за все відповідаємо.
Це не хотілка Мінекономіки чи Мінфіна. В нормах закону, які були поправлені депутатом Остріковою, виписана норма про перелік груп технічно складних побутових товарів. Там не мова про техніку. В тому податковому кодексі, який ви провели, в який ви вписали введення Р Р О, написано, що Р Р О буде стосуватися технічно складних побутових товарів. Це тепер іграшки, коляски, парасольки, все що завгодно, тому що вони технічно складні і підлягають гарантії.
Бо було згадано моє прізвище. Я спочатку скажу по касовим апаратам, потім по структурі.
Подлежащий ремонт.
Оксана Петрівна, для вас, дивіться, був перелік, затверджений п'ятсот третьою чи п'ятсот сьомою постановою Кабміну. Він і зараз є, він чинний. Він саме так і називається. Перелік складних побутово-технічних товарів, які підлягають гарантійному ремонту. Це на сьогоднішній день чинна постанова. Але для того, щоб касові апарати не, не застосовувалися як структура Д Ф С першого січня, саме з цією метою покращення мною було ідентичну, ідентичну назву, яка була в постанові чинній, скопійовано в текст закону. На сьогоднішній день слід сказати, що це претензія не до Міністерства фінансів, а до Міністерства економіки. І мною, і я знаю іншими колегами, подаються туди зауваження, тому що закон визначив декілька критеріїв. По-перше, це повинні бути групи товарів, а не конкретно товари. По-третє, ці товари повинні бути технічно складними. І саме технічно складний і означає, що він вмикається в розетку, і оце, що ви казали про електротехніку. По-третє, це мають бути товари побутові, а не промислові.
І по-четверте, вони мають підлягати гарантійному ремонту. Тільки за наявності оцих чотирьох сукупних ознак цей товар може бути включений в перелік. Тому особисто мною були подані туди зауваження щодо виключення колясок, там якихось бандажів, там ще якоїсь медичної техніки, е, ну не пам'ятаю вже там зараз, і, е, а також тих товарів, на які немає гарантії, а також тих товарів, які, е, ну, от там вони взяли занадто деталізацію, тобто ті, які не є побутовими, а ті, які є промисловими.
Пані Тетяно, я хочу вам нагадати вашу особисту поправку, яка є сьогодні в чинному законі. Вона стосується не того, що ви розказуєте, вона стосується конкретно технічно складних побутових товарів, не побутової техніки, як ви тут нам всім розказували.
Я ж вам іще раз кажу, Оксана Петрівна, почитайте назву чинної п'ятсот сьомої постанови, я просто її скопіювала.
Ви в закон прописали побутові товари. Чинна п'ятсот сьома
Шановні колеги, давайте
Це, це...
постанова не вводила ер ер о.
послухаємо міністра фінансів.
ер ер о ввели ви своєю поправкою.
Можливо, ми можемо. Ми, дивіться, ми не маємо нести одну відповідь, одні відповідальність.
Я хочу чути відповідь міністра фінансів.
Якщо там є помилка, то ви, ви маєте, ну, бути якраз тут першим, хто, хто направлений на її виправлення. Якщо ви не заклали це в нормі закону, а воно там читається, давайте виправляти. Чому ми сидимо?
Я ж кажу вам, ми якраз зараз не сидимо, і ви самі сказали, що ви знаєте, що на сьогодні ведеться активна робота в цьому напрямку. Ми якраз зараз прикладаємо максимум зусиль, щоб до першого числа всі документи, які необхідні в рамках цього закону, були прийняті.
Це по структурній і по функціональній реформі. А по ер ер о?
Займається по П Р О. Дивіться, насправді я не хочу перекидуватися на Міністерство економіки, тому що, ну, це ми, це звіт уряду, так?
А по ер ер о що? Це питання
Тому, а, якщо є необхідність зміни, зміни цього переліку, ми працюємо з урядом і перелік це поміняємо. Просто я хочу зрозуміти позицію, яка в комітетах, все ж таки. Тому що зараз я бачу дво, дві абсолютно протилежні позиції.
Ні, ні, про,
Одна, якраз
Не зовсім.
про одну річ, скоротити той перелік, який є.
позиція одна.
Так залишити там тільки техніку чи залишити там інші складні вироби?
Є чотири критерії в законі, які
Давайте це в робочому порядку, бо вже часу немає.
Ну так, ви ж
Я
Давайте
самі прийняті рішення, і ми також будемо підтримувати його.
єдине хочу зараз по ер ер о по порядку. Хочу нагадати міністру пану Олександру Олександровичу. Хочу вам нагадати, що без візи Міністерства фінансів жодне рішення уряду не приймається. Відповідно, цей перелік все одно буде залежати від вас особисто. Дякую.
Добре, добре, звичайно.